Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс від набряків, а також для покращення мобільності нашого тіла. Цей комплекс ви зможете виконувати в якості руханки зранку. Займаємо положення стоячи в чотирикутнику. Долоні залишаємо рівно під плечима, а коліно залишаємо рівно під тазом. І звідси на вдих за тазом ми будемо розтягувати себе максимально далеко назад, розширюючи сідничі бугри по сторонам. Дуже важливо, перевірте, що тут ваш таз не підкручується. Якщо ви відчуваєте, що куприк підкручується вниз, не сідайте так глибоко. Сідайте до тих пір, поки ви можете відчувати, що ваші сідничі бугри ніби розкриваються по сторонам. Вдих, на видих повертаємось на долоні і далі ми скорочуємо пальці стоп на себе і так само розтягуємось назад. Вдих і на видих повертаємось. Знов вдих, таз назад, видих і вдих і видих. Ще вдих і видих, і вдих, і видих. Ще декілька повторень. Вдих і видих, і вдих, і видих. Далі з цього положення одна нога у нас піде назад навхрест. І з цього положення ми, продовжуючи поступово дихати, переносимо вагу тіла з одного коліна на інше. М'яко розхитуємо тазом і, роблячи вдих, ваш таз тягнеться назад, на видих повертаємо себе вперед. Вдих і видих. Ще вдих. І видих, і вдих, і видих. З цього положення одна рука у нас з вами піде на потилицю. І звідси за ліктем ми будемо тягнутися до опорної долоні, поступово м'яко вдихаючи в спину, в простір між лопатками. На видих, погляд супроводжує лікоть, ми зростаємо вгору. Знов вдих, округлюємось в хребті, вдихаємо в спину, на видих вгору. Ще вдих, видих вгору і вдих. І на видих опорна рука активно відштовхується вгору. І тепер ми з вами змінимо дихання. І роблячи вдих, лікоть буде тягнутися вгору, а на видих ми з вами будемо округлятися вниз. 4. Вдих вгору, на видих 3. Вдих вгору, видих 2. І заключний вдих, видих 1. Чудово. Змінимо сторону, інша долоня опорна, рука пішла на потилицю, лікоть тягнеться до долоні, ми округляємось, вдихаючи в спину. На видих відштовхуємось рукою від підлоги. Вдих, на видих 2.
Вдих, вдих в спину, в простір між лопатками. 3. І вдих, і видих. 4. І ми змінюємо техніку дихання, роблячи вдих, лікоть тягнеться вгору, на видих, лікоть вниз. Вдих і на видих. 2. Не затримуйте дихання, гарно розкрийте грудну клітку. Видих. 3. І один раз вдих і видих. 4. Чудово. Далі ми з вами піднімаємось трохи вгору, залишаючи коліно чітко під тазом. Вільна нога піде за п'яткою в сторону. Залиште п'ятку за лінією коліна. І роблячи вдих, поступово м'яко розтягуйте себе за коліном в сторону, перевіряючи, що коліно тягнеться в сторону другого пальця стопи. Якщо ви відчуваєте, що коліно ось так завалюється всередину, будь ласка, стопу також трошечки розверніть в діагональ. І звідси ми з вами рухаємось вниз. Вдих. На видих, сильно натискаючи стопою в підлогу, починаємо підніматися вгору. Вдих. І від того, що стопа тисне в килим, ми піднімаємося вгору. 2. Ще вдих. І на видих. 3. Вдихаємо. І на видих. 4. Вдих. Видих. 5. Один раз вдих. Видих. 6. Із цього положення ми трохи ускладнимо рух. Ми з вами на вдих будемо так само рухатись вниз. Далі ми за коліном закриваємось всередину і звідси за кульшовими суглобами, за нашими сідничими буграми штовхаємо себе назад, розкриваємо сідничі бугри максимально по сторонам і повертаємось вперед. Звідси знову рухаємось вниз, коліно ніби закривається до коліна, на вдих сідничі бугри розкрились по сторонам, а на видих ми опустилися вниз. Ще вдих і на видих. 2. Ще вдих, таз назад, на видих. 3. І один раз вдих і на видих. 4. Далі ми з вами виконаємо те ж саме на іншу сторону. Поставте п'ятку за лінію коліна і, роблячи вдих, починайте за коліном тягнутися за другим пальцем стопи і на видих штовхайте себе вгору. Вдих і на видих стопа гарно натискає в підлогу, і від цього ми себе піднімаємо. Ще вдих, видих. 3. Вдих вниз. Видих. 4. І вдих. І видих. 5. Заключний вдих. Видих. Далі ускладнюємо і звідси за коліном рухаємось в сторону. Далі коліно опускається вниз і за сідничими буграми ми розтягнули себе по сторонам, зробили вдих і на видих опустилися вниз. Ще вдихаємо таз назад і на видих 2. Ще вдих Видих. За коліном в сторону. Заключний вдих. І на видих коліно вбік. Чудово. Далі ми з вами приймаємо положення, сидячи в русалці. Якщо вам некомфортно в цьому положенні, під сідниці можна підкласти плед або подушку. Дві руки ми розташовуємо біля нашого переднього коліна. І звідси на видих ми будемо гомілками занурюватися в підлогу. Від цього наш таз буде спливати вперед. Далі за протилежною рукою до передньої ноги ми малюємо широке коло, супроводжуючи поглядом пальці рук. Повертаємо руку вниз і опускаємо таз. Знов на видих таз за рукою назад, на вдих рука вперед, таз опускається. Ще видих і вдих. І видихаємо. І вдих. Ще на видих таз вперед, за рукою назад. Вперед. І вниз. І на видих таз вперед. За рукою назад. І, будь ласка, залиштесь в цьому положенні, руку перенесіть назад за потилицю. І, роблячи вдих за ліктем, розкрийтеся трохи назад, відчуйте, що лікоть ніби тягнеться в сторону стінки задньої. На видих ваш лікоть тягнеться до опорної долоні. Вдихаємо і на видих ніби по спіралі вниз 2. Вдих, на видих 3. І вдих, і на видих всередину 4. Чудово, поступово м'яко таз опускається вниз. І ми з вами змінюємо сторону на іншу. Розташуйте одну гомілку попереду себе, інша нога залишилась в стороні на комфортній відстані. Руки ми поставили на підлогу, зробили вдих, на видих гарно натиснули гомілками в підлогу. За протилежною рукою до передньої ноги малюємо коло назад, повертаємо кисть вперед, опускаємо таз. Ще видихаємо. І на вдих 2. Видих. На вдих 3. І видих. Вниз. І ще 2 рази. За кистю назад. Вперед. І вниз. І вперед. Назад. Ми залишились тут, рука пішла на потилицю. І звідси на вдих за ліктем потягнулися легко назад. На видих лікоть до долоні. Дуже м'який поступовий рух, будь ласка, без різких повторень. Вдих і на видих.
Опорна рука активна, плече від шиї, вдих і видих вниз. За ліктем вгору і поступово таз опустили вниз. На цьому наш комплекс завершено. Я буду вам дуже вдячна за активність під відео, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові тренування. А якщо ви бажаєте отримати повноцінну систему комплексних тренувань, я запрошую вас у свій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я BALANCE CLUB. Всі деталі, а також приєднатися ви можете за посиланням в шапці профілю, а також під цим відео. Дякую вам за довіру і до зустрічі на наступних тренуваннях.